Нещодавно США успішно продемонстрували передову систему реактивної тяги, яка дозволяє прискорювати як винищувачі, так і ракети до гіперзвукових швидкостей. Простіше кажучи, завдяки новому двигуну F-22 може досягати швидкості понад 3600 км на годину, можливо, навіть без форсажу. Тільки уявіть собі, на що буде здатний і без того непереможний «Raptor». А тепер поєднайте силу F-22 разом із можливостями лазерного Джеральда Форда та його супутнього флоту. Ви отримаєте неймовірну комбінацію, здатну втихомирити будь-якого супротивника. Щоправда, за це довелося заплатити чималу ціну. Вартість усього Джеральда Форда разом із повною палубою нових F-22 сягає немислимих масштабів – 1 трильйон 600 мільярдів доларів. Але ж на довгострокове обслуговування всього цього флоту йде не багато не мало понад 1 трильйон. Можливо, одна ядерна ракета все ж буде простіше і вигідніше. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.